Господи, які ж вони ще маленькі! Як хочеться їх захистити від помилок, подати руку, піднести ранець, закутати, закрити парасолькою.
Але вони виривають руку, розкриваються уві сні, біжать під дощ, набивають синці і йдуть від нас своєю дорогою. Ми не можемо повірити, намагаємося наздогнати, піти поряд, але відстаємо. Безнадійно відстаємо. Господи, так вони ж уже дорослі.
Дорослі. Нам ще треба до цього звикнути. Як же вони будуть без нас? Зіб'ються з дороги, заблудяться, загубляться. Адже вони ще такі маленькі.
І все життя, наше життя, будуть маленькими. Буде важко, покличуть, зупиняться на перехресті доріг, спитають нашої поради. Буде боляче, поплачуть на нашому плечі. Ми підкажемо, витримо сльози і в глибині душі порадіємо, що потрібні, як і раніше, потрібні.
Сьогодні вони про це почули перший раз. Самі про себе вони давно це знають, хоч ми ніколи і не погоджувались. І навіть директор школи урочисто оголосив: «Ну що ж, ви дорослі, а про себе подумаємо. Боже, які ж вони маленькі!»
Ми завжди шукаєм щастя на чужині, губимо надію вдалині доріг. Тільки наше щастя і колись, і нині, там, де очі мами й батьківський поріг. Батьківський Поріг, там моє дитинство світле, рано на зорі прокидаюсь я. Батьківський поріг, за вікном черешня стигне, там мене чека матінка моя. Матінка моя. Від людей хороших буде світ добрішим, тільки дні дитинства не повернеш знов. Змалку і донині гріє нас і тішить батькова надія, мамина любов. Батьківський поріг, там моє дитинство світле, рано на зорі прокидаюсь я. Батьківський поріг, за вікном черешня стигне, там мене чека матінка моя. Матінка моя. Рідний поріг, моя батьківська хата. Тут я зробила свої перші кроки. Тут промайнуло моє дитинство, яке не повернеться знову. Батьківський поріг, та моє дитинство світле, рано на зорі прокидаюсь я. Батьківський поріг, за вікном черешня стигне, там мене чека матінка моя. Матінка моя.